Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю своїх глядачів, які знаходяться за кордоном, Польща, Германія, Прибалтика. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся. Будь ласка, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це продвигає канал, продвигає відео. Я хочу подивитися сьогодні, 18 вересня, карту дня для міста Запоріжжя, нашої області, всіх містечок Мелітополя, Бердянська, Енергодара, Оріхова, Пологи, Токмак, Гуляйполе, Херсонщину. Все це ми будемо дивитися. Але дуже швиденько, щоб не затягувати, щоб то було недовго. Давайте подивимося, що чекає сьогодні на Запоріжжя. То що ж таке у нас? Ой. Ви бачите, всі карти негативні нам сьогодні чогось випали. Ну, це хоч по м'якшеному буде йти моменту, перевернута башня, але вона серед негативних карт. Ну, поганенько, поганенько. Ну, як цивільний розклад, то буде, може, якась, даже щось буде з якоюсь інфраструктурою. По поводу емоцій людей також буде негарні історії, негарна ситуація, або мечові перевернуті тут у нас шістка. Це буде допомога тим, кому вона не потрібна. Ну, я так полагаю, ну давайте подивимося, кому то будуть допомагати. Ага, будуть хитрить щось, хитрить. Ну, вони будуть хитрить з допомогою. Бачите, ідуть іскушення, ідуть іскушення, ідуть обмани. Ну, вони будуть опять там щось хитрить, мудрить з тою допомогою, люди. Щось опять воно починається. Щось вони вже опять. А ну, дурня оцього. Ну, тут не так, що воно і дурно. Тут іде боротьба з драконом. Тут дуже велика сила йде. Дуже велика сила. Ну, то я можу сказати, що опять починаються оці крадіжки, як мінімум нас будуть обкрадати кримінальні товариші, які лазять по ринкам, по магазинам, по хатам, по нашим. Так і карта влади, це карта влади, мечові, вони будуть займатися опять чимось таким. Ну, вони без цього жити не можуть, розумієте? Це вони, для них це все. Це їх життя. Я не кажу, що то буде робити конкретно старух, ні. Але ті, що там сидять, і ото все, там откатики, оці всі мелкі чиновники, вони там все це роблять.
Десь ремонтні роботи, десь 150 разів латать одну і ту ж трубу. Ну, коротше, що я вам розказую, ви це все знаєте. Ось, ну, дивіться, я кинула спеціально на цю башню, тут нам випадає рицарь кубків. То все ж таки воно тут буде якось більш-менш закінчиться нормально, ця історія. Я не знаю, що це, треба подивитися на Запоріжжя, яка то трагедія буде. Що то буде по башні, покажіть нам. Ну, більш-менш стабільна карта, але тут іде жадібність, знаєте, така стагнація. Ну, опять-таки, тут іде матеріальна частина. Матеріальна частина. Матеріальна частина, опять тут щось буде йти зв'язане з грошима, зв'язане з матеріальністю. Ну і не просто так вони впали поряд, тут щось вони будуть мутить, крутить. Ясно. Наша пісня хороша, начинай сначала. Знаєте, тим прищемили хвоста крупним бізнесменам, почались оті мілкі бігать, там щось крутить, мутить. Поки на них не обращають внимання, вони там щось крутять, мутять. Давайте подивимося нашу Запорізьку область окуповану, що там робиться сьогодні у нас в цілому дивимося. Ну, що вам можу сказати? Напрасний труд, там все робити нічого не потрібно, бо там повна дисгармонія йде. Але якийсь, ну, я вам так скажу, люди тримають себе ось в такому духі. Тобто тримають дух вогню, дух бажань, дух бажання, щоб все було добре. Самодисципліна. Самодисципліна йде чітко. Бачите, радості немає, тобто людина тримається як може. Ну, ті, що там осталися, вони по-інакшому і не виживуть. Їм треба дуже бути серйозними. Давайте подивимося місто Мелітополь, і ми будемо його дивитися в двох манерах. Це наші люди, місто Мелітополь. Немає миру, перевернуто все. Але новини гарні. Ну так, там підбивають їх покидьків. Давайте подивимося окупантів у Мелітополі. О, бачите, кому падає марний труд і хто в полоні. Все, все, попалися щури. Оце ви будете в такому состоянні знаходитися. Якщо не втечете, як ото ті з Харкова, то будете отакі. Ну, вони сидять там, бачите, у них немає своєї волі. У них є там хазяїва, які їм кажуть, сидіть там. Ну і там марна робота, марний труд. Це показує чітко, для окупантів там марний труд у Мелітополі. А новини гарні, а людям тяжко. Ось і все, бачите? Ось такий у нас Мелітополь. Давайте подивимося, що там у нас в Бердянську. Яка там історія.
Да, жалко, що ті 6 ракет, які прилетіли в Херсон, не прикончили того Стремоусова. Дуже жалко, що вони сиділи в іншому залі. Все ж таки. Ну, мабуть, велика будівля. Добре построїли комуняки. Бачите, витримали. Давайте подивимося, що у нас у Бердянську. Наші люди, що їх чекає. А що ж таке? Буде допомога, люди. Спілкуйтеся, спілкуйтеся. І без спілкування не зможете ви ніяк. Давайте подивимося, що там наші окупанти. О, бачите, одна і та ж карта їм падає. Немає радості в них і марний труд. Те ж саме, та ж сама історія на окупантів падає на Бердянськ. Чудово, великолепно. Я дуже рада. Насолоджуйтесь життям, рашисти. Недовго вам осталося. Вас там потрошку всіх поприбивають. Давайте подивимось місто Енергодар. Ми дивимося саме місто людей. Ну, бачите? Жриця. Жриця. Це охороняє їх жриця верховна. І, до речі, я вам хочу сказати, що тут люди, звісно, дуже розумні. Давайте подивимося атомщиків наших. Працюють атомщики наші хлопці. Що там МАГАТЕ, хлопці ті? Ну, теж вони розумні, бачите, але вони відсторонені один від одного. Вони не можуть спілкуватися з цими людьми. Давайте подивимося, як себе почуває технічно наша станція. Ну, по-перше, негативно, по-друге, бачите, тут історія двойственна, двойственна інформація, обман. Обманчива історія тут, нестабільна ситуація. Давайте подивимося, чим займаються росіяни там. О, бачите, вже потихеньку починають тікати. Тікати. Займаються, знаєте, займаються допомогою. Оце точно їх карта. Це точно їх карта на цю всю війну. Шістка перевернута. Вони приперлися спасати того, кого не треба спасати. Ідіоти ви, спасайте себе. Ви кончені. Зніміть хрестик. Ви вже не люди, ви не люди. Ось ви хто. Ну, то вам підходить. Підходить, дуже підходить. Вони займаються там, ну дайте ще одну на них карту покладу. Немає в них там вже прибутків особисто. Станція не працює. То, що вони там кажуть, що вони там на когось там перекинули щось. Як вони можуть щось перекинути, якщо станція живиться від нас, від нашої енергетики української? Хай не брешуть. Вони нічого там не мають. Немає там прибутку від тої станції. Ну і, до речі, їм, мабуть, ще й гроші не платять там своєчасно. Ну, ось така ситуація в Енергодарі.
Подивилися ми з вами. Давайте подивимося зараз місто Оріхів. Місто Оріхів. Це наші люди. Ой, немає там. Немає проблеми сплошні, проблеми і немає там порядку, нема захисту, нема нічого. На жаль, нема нічого. Дуже тяжко людям. Бачите, це Оріхів. Перевернутий імператор і перевернута десятка жезлова. Давайте подивимося сіру зону нашу, що там твориться. Там ідуть дуже серйозні у нас, я чую вже другу чи третю ніч. Так, це наша сіра зона. Ось, пожалуйста, бачите, що там іде зараз? Оце там іде. Оце там іде. Але це як дуелі, бачите, ще й показує, що марний труд. Це дуелі, вони один одного туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ця сіра зона потрапає несправедливо від цього всього. Ну, а що поробиш, війна? Що поробиш? Війна. Сподіваюсь, що там, може, вже всі повиїжджали, ті дідушки і бабушки. Бо ризикуючи, вони ризикують не тільки своїм життям, а й тих волонтерів, військових, які ото до них ходять, щось приносять і піклуються про них. Давайте подивимося зараз місто Пологи. Що ця карта ніяк не залізе. Місто Пологи, наші люди працюють, наші люди працюють. Але знаходяться дуже в невпевненій ситуації, і вони, ну, почувають себе такими жертвами. Але тут невеличка жертва, більш іде як обманна ситуація, невпевненість, от така історія Пологи. Але люди там працюють. Працюють. Давайте подивимося Гуляйполя. Також дуже-дуже невпевнена ситуація у людей, але чекають подвійки, чекають. Дивляться в прошле, я вам так скажу. Дивляться в прошле і чекають, чекають, дуже хотять зміни подій. Тримає їх оцей один посох. Ну, життєвий дух, стержень. Дуже невпевнена ситуація там. Давайте подивимося Токмак.
Токмак, у вас відкритість якась пішла вже така, і іде удар, іде дуже така конфліктна ситуація. Потрапаєте і ви від того, іде така дуже там серйозна ситуація. Серйозна ситуація, Токмак. Але дуже така пажик, ну, позитивна карта, така, знаєте, зухвала, вогняна. Ну, це паж мечовий, правда, не вогняний, але так, знаєте, ну, непогано, там так якось бодренько все це робиться, оці всі події. Я не буду... А давайте глянемо Василівку. Василівка. Я її давно-давно не дивилася. Ой, там яка ситуація, матір Божа. Але, бачите, йде все ж таки на лад там життя все ж таки Василівка. Ну, тут іде, дуже люди втратили багато, багато майна повтрачали, здоров'я повтрачали. Тут шансик невеличкий, невеличкий, але він є. Ну і іде вам дев'ятка, дев'ятка попереду. Це буде така якась серйозна матеріальна історія. Матеріальна історія буде серйозна там йти. І вона буде йти нам на пользу. Я не хочу більш нічого тут казати, там дуже серйозний вузол. І Василівка, і Токмак, там серйозні йдуть речі. Давайте ми подивимося Херсон, місто Херсон. Я перше дивлюсь, це наших людей. Ну, бачите, воля дуже серйозна, сила, рішучість. Діють люди в Херсоні, діють, по магу дуже серйозно діють. Давайте подивимося, що там з окупантами. Що там з окупантами? Ну, я вам скажу, що вони теж так якось зібралися до кучки. І щось вони там ще щось по жрецю, якось вони там щось думають. Є там, з'явився який там у них руководитель, командир, який там щось їм налагоджує. Все ж таки, розум ставить на місто. Я не знаю, що там робиться. Бачите, впали гарні карти і нашим людям, і непогані карти впали на окупантів в Херсоні. А ну, дайте ще окупантів подивимося, росіян. А, ну так все понятно, це марний труд. Ви тут хоч якось веселитеся, вони, мабуть, то показують, ну, як знаєте, для свого, відосики роблять для свого того населення внутрішнього, мабуть, так, але це марний труд. Тут дуже гарно, що ця карта випала і на Херсон. Вона скрізь випадає на окупаційні території. Дуже гарно.
А то я вже так розстроїлася. Що там у вас так дуже гарно у окупантів? Давайте подивимося правий берег. Також дивимося, зразу ми дивимося наших людей цивільних, потім наших військових і потім окупантів. Давайте дивимося. Правий берег, наші цивільні люди. Тяжко їм там, дуже тяжко. Почуття, ну там тяжко, там вже йдуть військові дії. Давайте подивимось наших військових. Наші військові, ну, мають трошки невдачі там якісь, вони мають збитки. Збитки мають. Давайте подивимося військові, які російські. Дев'ятка перевернута. Тут вони вже втрачають, втрата іде самообладання, самопочуття, втрата іде дуже серйозна по почуттям, бо це дев'ятка. Вони розуміють, що в них там немає вже ні сил, не так, їх там багато, ще перемалювати і перемалювати їх, але ж все ж таки вони там дуже серйозно встряли, скажімо так. Ну, ось, пожалуйста, їм королева мечова випадає, то вони будуть дуже злитися, дуже будуть злі, нервові, істеричні, деспотичні, даже між собою. Даже між собою. І ось їм падає карта упрямства. Це не упорство, це упрямство. І ось вони в такому віді стоять там. Ну і слава Богу, стойте. Стойте, поки вас всіх не перемелять. Дуже гарно. Наші хлопці там теж щось втрачають, звісно, це війна, люди не може бути без втрат. Звісно, вони там теж втрачають. Давайте ми подивимося з вами лівий берег Херсонщини. Це окупована територія, це наші люди. Іде якась поразка все ж таки там, іде поразка, і там ідуть, мабуть, серйозні речі по, це ж злові, ну, мабуть, їх там одловлюють все ж таки. Кидають на подвали, життєва енергія на мінус. Давайте рашистів покажемо. Боже, гляньте, ця карта випадає їм скрізь, сімка. Як пороблено, то марний труд, люди, тікайте, вас же башня випала, росіяни. Все, на лівому березі в них башня випала, правда, перевернута. Ну, давайте по пом'якшеному варіанту їм іде тут воно. Але вже все, вони посипалися. Посипалися. Альо. Бачите, як ви себе почуваєте тут негарно, вам тут погано, тікайте звідти. Собирайте манатки і валіть. Валіть, оставте лівий берег в покої. От. Рицарь кубків вам в помощь. Збирайтесь і мандуйте. <laughs> Ну, ось на такій веселій ноті ми і закінчимо розклад карту дня на Наші окуповані Запорізька, Херсонська території. Ми з вами подивилися і окуповані, і Запоріжжя, і Сіру зону, і Енергодар. Будь ласка, передивляйтеся, дивіться. Я покажу ще вам на Ленорман, там може буде трошки поцікавіше, ярче, але тут теж гарно все показало. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.